Всім привіт! Мене звати Наталя, мій позивний «Ромашка». І з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року я знаходжуся в Збройних силах України тривалий час на Херсонському напрямку і зараз тут. Часи складні. Тут, як і по всій Україні, <laughs> також немає світла, але це не привід сумувати, тому що цей час можна використати з користю для себе. Я довго думала, про що розповісти, якусь обрати певну тему, не знаю, там розказати там про медицину військову, що як ми тут робимо, але про це дуже багато є відео в інтернеті, і тому вирішила, що цей час можна використати для того, поки тиша, поки спокій, просто поспілкуватися. Останнім часом все частіше і частіше мені задають питання, коли ж закінчиться війна, коли настане мир. Але я думаю, що в душі кожен з нас знає відповідь на це питання. Війни ніколи не починаються просто так. І взагалі я хочу сказати, що будь-які складні часи в нашому житті, не обов'язково війна, да, говорять нам про те, що потрібно щось міняти. Міняти всередині себе, ставати іншими. І ця війна дана нам саме для того, аби ми змінилися, аби ми стали кращими, аби ми навчилися поважати один одного, як всередині своєї родини, так і в межах країни і світу. І ще хочу сказати, що ми дуже сильно зациклились на очікуванні, очікуванні кінця війни, очікуванні миру. Можливо, потрібно трохи це відпустити і м- звернути увагу на щось інше.
Сьогодні я подумала про те, що в такі складні часи дуже багато з'являлося картин, поезій, оповідань, фільмів. Тобто людина ставала, у людини відкривалися великі творчі здібності. А своєю творчістю ми можемо змінювати наше майбутнє. Так, це ж не секрет. Ну, наприклад, якщо подумати і пригадати, як ми зачитувалися фантастикою, так, і сьогодні подивіться, наскільки змінився світ, все, про що ми читали ще тридцять років назад, воно існує. Навіть війна змінилася і змінилася, змінилася зброя, якою ми користуємося. Тому все, про що ми мож, все, що ми можемо намалювати, написати якусь казку, це все допомагає змінити наше майбутнє. Ось тут у мене на столі ціла гора каміння. Да, ви, мабуть, думаєте, навіщо воно в неї там, ще й е, в зоні бойових дій. Але е, це каміння я привезла нещодавно. Е, я навмисно в Одесі ходила на море, щоб зібрати його. Е, каміння – це частинка нашої землі, це природа, це природне творіння, і воно прекрасне. Кожен камінь прекрасний сам по собі. Я, до речі, поки їх тут викладала, помітила, що кожен камінчик переливається, наче всипаний якимось чи сріблом, чи блискітками. І, ну, це неймовірно. Я, до речі, коли його збирала, то я не бачила, що е, воно переливається, наче воно е, якоюсь мірою перламутрове. Е, кожен камінь має якусь свою історію. Е, він е, з'явився за певних умов. Е, і коли торкаєшся кожного з них, от, наприклад, це каміннячко, воно таке, камінь твердий, але коли я його торкаюся, він мені здається м'яким, теплим, приємним на дотик. А цей камінь трохи інший, він більш шершавий, але його теж приємно тримати в руці. І з цим природним матеріалом можна працювати, можна працювати на користь собі. Воно наче створене для нас, для того, щоб змінити наше уявлення про свій внутрішній світ. З камінням можна поділитися як неприємним, так і приємним. Камінню можна передати свою енергетику, свій страх, свої невдачі, своє тривогу, тобто, ну, все, що завгодно, все, що турбує. А також від каменя теж можна взяти щось позитивне, наприклад, використати його як амулет, як оберіг, за допомогою фарби або тих же маркерів камінчик можна розмалювати, уявити символічно, да, що для вас щастя, що для вас спокій, що для вас ем, гармонія внутрішня. І це відобразити на камінні. А потім поставити його десь на видному місці, і, і щоб як символ, як традиція, воно вам постійно нагадувало ті емоції, той настрій, який ви в нього вкладали. І це дуже класно працює. Чим більше ми будемо мріяти, так, не мріяти, що ох, я мрію, щоб настав мир, ох, я мрію, щоб закінчилась війна. Ні, давайте мріяти про щось конкретне. Я мрію бути класним арт-терапевтом, і в мене є власний кабінет, і я там працюю з людьми, а в кабінеті в мене стоїть чудова, чудові квіти стоять на полицях, дуже класні меблі сучасні, там постійно багато клієнтів, цікавих людей, які приходять не лише по допомогу, але й для того, щоб поспілкуватися, розкритися як цікаві особистості з творчим якимось потенціалом чи ресурсом. Тобто ви, коли ми будемо про це мріяти, це будемо бачити, ми будемо уявляти, так? Повірте, мир не за горами і він настане. Ще сьогодні хотіла вас познайомити, у мене з'явився новий друг, раніше я вам показувала там і жабки в мене були, і миші були, і жуки були, і кого тільки не було за чотири роки серед моїх друзів. А сьогодні в мене новий друг, він не живий, так, це порцелянова е, сова, така дуже-дуже гарна, позитивна. Мені нещодавно подарувала її дружина мого побратима. І я їй дуже вдячна за такий подарунок. Ну, для мене це Честь його мати, честь, що мене так оцінюють. І, ну, мій новий друг, порцелянова сова. Сова, е, посестра, сова парамедик. Ось такий в мене з'явився новий друг, нова подруга. Хочу запропонувати вам, ну, тут важко сказати, коли можна вийти в ефір, коли можна поспілкуватися, там щось запланувати, але, можливо, я спробую завчасно якось виставити пост про те, що коли буде наступне спілкування, і ми можемо разом з вами помалювати і створити ось такі обереги, про які я сьогодні говорила. Тож до цього часу у вас є можливість не просто ходити на роботу, не просто ходити гуляти в парк, а ще й подивитися навкруги, подивитися собі під ноги, знайти свій камінчик, навіть два камінчики, да? Одному віддати все, що накопилося всередині, все, що вже як важкезний рюкзак за плечима його з кожним днем важ, все більш важко і важко носити. Ми передамо цьому камінчику, ми, ви його потім десь закопаєте, да, або викинете в воду, і нехай це все піде з вашого життя, як це все символічно, метафорично. А на іншому камінчику ми створимо оберіг, оберіг щастя або амулет щастя, який буде завжди перед вашими очима, чи на вашому робочому столі, чи на вашій приліжковій тумбочці, і буде нагадувати вам про позитивні емоції, про той внутрішній стан, з яким ви створювали цей амулет. На цьому все. Всіх вас обіймаю і дарую вам частиночку свого настрою, свого тепла, своєї усмішки.